Добрий ранок. Вітаю вас на своєму каналі. Я вийшов на своє старе місце. Давненько я тут не ловив, напевно, аж тут два чи зо три місяці назад. Я тут останній раз рибачив. Вийшов щось попливати з човника. Я, в принципі, далеко не буду пливати. Оце ось, бачите, міст. І це біля мосту. Ця сторона саме більше треба провірити. І іншу сторону теж провіряю, теж буває. Ну тут окунь і щука. Окуня не дуже багато. І не дуже великий, максимально я на сімсот грам тут ловив. А щучки гарні, попадаються навіть такі. І до восьми кілограм можна щучку піймати. Щучка тут майже завжди є, окунь. Якось він так підходить сюди. На полювання підходить. Не завжди окунь є тут. Так, є окунець. Ні, щучка. Дрібненька щучка. Куди, куди, куди? Не ляпайся, не ляпайся. Щупачок. О, така тут щучка дрібненька перша. Не перша. Окунець вже в мене зійшов. Першу рибку я впіймав. Це вже добре. Хоч щучка невеличка, але візьму, тому що в мене є вдома друг сіра ворона. Місце по рибі то хороше, але є два великих мінуси. Дуже багато зацепів і шум. І оцей шум. Це ще ранок, ще не дуже багато автомобілів. Пізніше буде набагато гірше.
Дуже тут шум. Нема цієї тиші, що потрібно на риболовлю, але риби вистачає. Якось тут тако глибина трошки йде, потім якісь комунікації проходять, якісь труби. І різниця в глибині десь п'ятдесят сантиметрів. Хопа, і зразу на мілину пішло. А тут така ось до мілина, де ж є місцями камінці, так видно, що пів метра та камінець. А то таке метрова глибина. Ця сторона іменно. Та сторона там глибше, там три метри. Ну, на тій стороні тільки щука. Раз в мене окунь хотів брати. На тій стороні мосту тільки щука. Ну, там ще є одне місце посередині, там воно якраз якось іде. Посередині мосту якось є одне, одне місце, якось глибина проходить повністю. Така десь три-чотири метри. Там до, до двох сходиться. Як типа подібне русло отакого. Якось воно тут сходиться. Є одне таке місце. Іменно окунь сюди. Тут окунь приходить їсти, бо тут мальок на мілину приходить. Мальок собі на мілині пливає. Окунь підпливає, ганяє малька. Ну сьогодні мальок весь там, весь там десь. Грубо говоря, посередині. Я зараз теж туди підпливу. Я сюди підпливав попробувати, чи щуки немає. Тут іменно щуче місце ось до, де я сидю вже піді мною, грубо говоря. Плисти там, де він малька ганяє. Нема, тут не хоче. Я зараз туди... О-о-о, не хоче, не хоче. Є щучка. Знову взяла щучка. Теж дрібна якась. А яка ж ти слизька. Дуже дрібна. Але сьогодні я їх беру. Беру, в принципі, щуку всю. Окуня тільки більшенького. А щуку беру всю. В мене є кому давати. Частенько я тут іменно з цієї сторони. Такого і біля колони. Частенько я тут щучок тягав. Всі не перетягав, бо я їх випускав.
Так що повинні ще бути. Ой, є-є-є-є-є. А що це в мене? Знов щучка. І знов дрібна. Знов дрібненька. Це зовсім дрібна. Але нічого. Мені другу буде. Беру. Щуку беру всю. У мене є сіра ворона. От вороні буде що довбати. Тут в водоймі щуки дуже багато. Тому треба вибивати, вибивати, тому що тут є ще судак в водоймі. А щуки дуже багато популяції. Не дає судаку жити. Так що щучку треба вибивати. Я то колись, щоб її, ну шкода буде просто тако зловити і вбити. То колись випускав, колись і раком різав, де іменно місця, де раки є. То колись просто раком різав. А зараз в мене є кому давати їй щучку. Так що беру. Так, щось є. Напевно, щука. Ну, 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 куди, куди, куди ти той раколовк ведеш? Ні, окунець. О! Гарненький окунець попався. Гарненький. І я думав, щучка. Дивіться, який окунець. Непогане тут місце, правда? Є риба. От тільки два, два мінуса великих, що дуже зацепи часто, часто цепляю. І цей шум. Шум по автомобілі. Міст, що зробиш? Дуже шумить. Сьогодні якось щучки дрібненькі. Дрібненькі сьогодні щучки. Я ще тут таких дрібних не ловив. П'ять рибинок я впіймав. Впіймав. Я задоволений. Я з шостої почав, зараз десята година. За чотири годинки я задоволений. Дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.